Я не хочу вашого співчуття. Мені потрібне щире каяття. Каяття усіх байдужих, усіх тих, хто не відчуває провини за те, що спустошені стіни домів ваших рідних та чужих, чиїх облич вогонь затих, а горе й розпач жорстко б'ють під дих. Я хочу знати, що вам не все одно, що з тих сердець їх метроном, що сил не стало від усіх відбитись, від зла людей було нікуди подітись. Всі хочуть іншим тільки горя, від всіх вчинків плачу болить у моїх скронях, боляче за всіх світлих людей, кому не пощастило. Від їх невдач втрачається остання краплина надії на те, що матимуть який-небудь позитивний результат, які-небудь позитивні дії. Мені соромно ставати тим, до кого мав ненависть, але в такому світі і ворогу не побажаєш побачити свою старість.